Новий закон, нові правила. Вже в грудні набуває чинності закон про заборону куріння в громадських місцях. Тож тепер громадські заклади зобов'язані обладнати спеціальні місця для людей з цигаркою. Економне рішення пропонує компанія Smoke Solution – спеціальну кабіну для курців.
The other parts of Europe,
Закони про заборону куріння вимагають впровадження таких спеціальних боксів. Вони є різної конфігурації, як закриті, так і відкриті.
because it takes away all the particles.
Кабінки Smoke Solution для куріння встановлюють як в ресторанах, так і в аеропортах різних країн світу.
This one can define as a designated smoking area, and still
Кабінка унікальна фірми Smoke Solution тим, що вона дозволяє людям знаходитися не в закритому приміщенні, дозволяє спілкування, відкрите спілкування з людьми, які не курять.
Таку кабінку вже встановили в одному з львівських ресторанів. У компанії Smoke Solution кажуть, унікальність в тому, що завдяки фільтрам та витяжці в приміщенні сигаретного диму не чути.
in Ukraine it will be focus area.
В Україні Львів є першим містом, де запроваджена ідея співіснування курців з тими, хто не курить. А в Європі та світі компанія Smoke Solution працює вже більше 10 років.